Христос посеред нас! Вітаємо вас, дорогі брати та сестри! Сьогодні у Святому Євангелії йдеться мова про силу віри і приводиться приклад сліпого назарянина. Ісус же спитав хворого: «Що ти хочеш, щоб я зробив тобі?» Сліпий же йому відповів: «Учителю, нехай я прозрю». Ісус же до нього промовив: «Іди, твоя віра спасла тебе». І той враз прозрів і пішов за Ісусом.
Сьогодні, у день віддання свята Богоявлення і Хрещення Господнього, Свята Церква вшановує пам'ять преподобних отців, яких в Синаї та в Рафії було побито та закатовано у IV столітті, преподобного Стефана Синайського, що жив у VIII столітті, а також за церковним календарем ми відзначаємо пам'ять надзвичайної жінки, святої Ніни, яку церква називає рівноапостольною, тому що через її просвітництво країна Грузія стала однією з найперших християнських держав. Народившись у Палестині, Ніна ще змалку чула, що на сході від її батьківщини є країна Іверія, так у давнину називали Грузію, де ще не було проповідано Слово Боже, і де за переданням зберігається велика святиня Хітон Господній. Юна подвижниця палко захотіла просвітити жителів цієї країни світлом Христової віри. І ось під час сну Ніні з'явилася Божа Мати, дала їй сплетений з виноградної лози хрест, який потім і став символом грузинського християнства, та звеліла іти проповідувати Воскреслого Христа. Після довгої та небезпечної дороги Ніна прийшла до грузинського міста Мцхета. Оселившись у ньому, вона стала дуже відомою на всю Іверію, бо отримала дивовижний дар, яким наділив її Господь зцілювати недужих. За молитвами святої отримала зцілення навіть сама цариця Іверії, яка вже втратила надію на одужання. Завдяки проповіді святої Ніни став християнином і цар Миріан, а для спасіння душі кахетинської цариці Софії Ніна сама побувала у неї, після чого прийняла хрещення як сама цариця, так і вся її країна. На жаль, ця подорож стала останнім подвигом святої рівноапостольної Ніни, після чого вона мирно відійшла до Господа у 335 році.
І з радістю у серці вітаємо з Днем Ангела тих, хто має імена Ніна, Петро та Сергій. Возлюблені, не завжди нам вдається життя навчитися мудрості, але з одним Євангелієм або Новим Завітом можна цілий вік прожити і все читати. Так повчає Феофан Затворник. Все його читати і до кінця не дочитаємо. 100 разів прочитай, а там все буде залишатися недочитаним. Тож нехай ваш день пройде за євангельськими заповідями.